У мене є мій кращий друг Артур. Ми з ним, ми майже, як сказати, з ним познайомились. Це мій був перший друг. Ми, ми з ним, звісно вже як ознайомились, почали дружити. Та я була за нього старша на два роки. Зараз йому шість, а мені, а мені має бути вісім. Сім, та й так. Та й так. Як ми дружили дуже хорошо та, та сплетнічали, йому було п'ять. Він казав, що вони мають поїхати жити в місто. То я не хотіла, щоб він їхав в місто, допитувала, чому він має туди їхати. Він казав, що, що їм просто треба переїхати. І, і я вічно за ним скучаю. І тепер він живе в Вінниці. Я не можу його побачити. І за цього ми, за цього тепер ми дуже далекі друзі. Та, та не можемо ніколи созвонитися із-за того, що, що ми просто на всього, всього тепер, тепер в нього нема телефона, та й ми не можемо дзвонити до один одного та переписуватись.